Волоси ще раз поправ. А, ось так.
Привіт, шановні українці! Ви на каналі Пані Sosnytska. Була інтрига, хто ж там за кадром? Ви багато мені писали, покажіть себе у кадрі, давайте знайомитись ближче. Мене звати Олена. Ми родина Сосницьких, у нас є маленька дитина і ми переселенці із Харкова. Ви могли бачити наше життя в попередніх відео, як ми облаштовуємось тут, як ми пристосовуємось до життя на Прикарпатті, до звичаїв, мови, традицій, кухні і багато ще до чого. Ми залишили дім у Харкові, ми залишили батьків, рідних, друзів і приїхали на Прикарпаття у село.
Ми планували будувати будинок за містом. У нас є будинок у самому місті у Харкові. Він у нас зараз цілий, все в порядку. Ми купили ще ділянку за містом, там почали якісь роботи, там паркани ставити таке. Десь у серпні місяці туди прилетіла ракета і нема сенсу вже там.
Щось будувати.
У нас були великі такі мрії побудувати такий особливий, незвичайний будинок. І вже був намальований проєкт мною і все. Але
Сталося, що сталося.
так.
Тому ми живемо тепер на Прикарпатті, у селі, і нам це дуже подобається.
І ми приїхали сюди. І зараз будуватися вже нічого не хочеться.
Ні, тому що ми зрозуміли, що ти можеш мати багато чого в своєму житті, але в одну секунду лишитися того.
<laughs> Так.
За домом ми сумуємо за своїм, безперечно, але вертатися ми вже не будемо. Тепер це наша домівка, саме тут, на Прикарпатті. Ми знайшли своє місце сили, ми знайшли своє місце, ми не плануємо вертатися назад. Ми залишили друзів, батьків, знайомих. Віталіка батьки тут прожили 4 місяці. Їм тут дуже подобалось, але вони дуже схотіли назад, в Харків. Вони дуже прив'язані до свого дому. Мої батьки приїжджають сюди в гості. Ви могли бачити то в попередніх відео, де у Соломії ми святкували один рік. У нас дуже багато планів на майбутнє життя, на цю хату.
Майбутнє.
Ми маємо багато ідей, як її облаштувати для себе, для свого життя.
Облаштувати.
Трошки хотілося б ще розповісти про наші смаки. Ми дуже любимо все старовинне, ми любимо все відновлювати, давати другий шанс Якомусь предмету, мебелі або навіть хаті. Ми не хочемо щось руйнувати, щось перебудовувати, добудовувати. Для нас це є насолода. Хочу сказати, що нас багато хто в цьому плані не розуміє, тому що тут прийнято будувати великі будинки, нові, сучасні, схожі на європейські, по європейській технології, по проєктам європейським. Але ми хочемо зберегти оцю старовинність, оцю культуру, як будувалося раніше, просто осучаснити можливо, а може навпаки зістарити. І зараз так доля розпорядилась, що ми маємо старий будинок, ми маємо старі меблі.
Ми то що любимо старовинне, класичне, але ми живемо не як в музеї, а ми живемо з того, що у нас є. Так, ми не відмовилися від інтернету, телебачення, ну, телевізорів, там, смартфонів. Але ми облаштовуємо своє життя недорогими речами. Нас влаштовує така дерев'яна дошка, яка лежить на полу там.
У нас, в принципі, багато що влаштовує.
Так. Диван, який позаду нас, не знаю, він дуже зручний. Може, комусь не подобається, треба якийсь моднявий купити, поїхати. Цей працює диван. Він використовує свої функції.
Ще й розкладається.
Він розкладається так. <laughs> І він дуже в файному стані, для чого його міняти? Можна потратити кошти і купити якийсь інший диван, але ці кошти краще відкласти на відпочинок у майбутньому, коли закінчиться війна, ми зможемо поїхати на море.
Подорожувати. Ми дуже любимо подорожувати, ми багато
До війни ми б два рази на рік мінімум виїжджали за кордон і десь їхали обов'язково.
мала.
Ну, йди вже.
Ми з Харкова привезли старовинний сервант. Ось такий. Ми його спеціально купляли для реставрації і хотіли його поставити в нашому новому будинку, який побудуємо. І зараз він приїхав у новий будинок. Зараз я хочу його помити, і ми занесемо його у хату. А може, згодом, рік-два, я його відреставрую так, як і планувала. Тут помічниця прийшла.
Що, не багато це?
Соломія, що ти прибилася до мами? Зайченя. Іди, зараз будемо витягати цю шафу. Величезно поставимо. Тепер мама сховає всі скляночки, всі чашечки, які ти дістаєш скрізь.
Ну ось, поставили ми сервантик. Телевізор передвинули, щоб було зручніше його дивитися. Ми його поставили на стару ганчірку, тому що він трошки ще вогкий. І як тільки просохне, ми приберемо ганчірочку і буде в нас стояти тут сервантик. Ще він висихає, я буду його вже заставляти якимось побутовими речами. Наразі він зараз ось в такому стані, а вже ж його треба реставрувати, доводити до ладу. Це буде на наступний рік, тому що наразі нема часу ним займатися. Ось такий величезний красунчик у нас тепер стоїть у залі. Багато в мене ідей, як його зробити гарнішим, але щоб зберегти його унікальність, його старовинність. Прийде весна, і я вже остаточно зачищу його і зроблю його як новий. А ось і наша красуня донечка, якась прокинулась без настрою і недовольна. Так, сюди.
М?
Ось сюди клади.
Тата буде їсти.
А ну, мама дасть тобі щось смачне. Ось склад нашої родини Сосницьких. Тепер живемо на Прикарпатті. Маємо невеличкий будинок, маємо дивовижну донечку, тварин, ділянку. У вас вже майже 2500 підписників. Для мене це нереальний результат. Я не очікувала такого росту підписників за такий короткий час. Мені приємно. Наш канал створювався більш для наших друзів та рідних, тому що
Не маємо змоги бачитися.
Не маємо змоги бачитись.
Да.
Легше один раз подивитись, як ми живемо, ніж кожному розписувати, як в нас справи, або надсилати фотографії. І я не очікувала, що наш канал так швидко набере підписників і люди почнуть цікавитись нашим життям. Дякуємо вам за вашу підтримку, за ваші поради. Ви дуже багато нам радите, дуже багато сварите, що є теж добре. Ми деяких речей не знаємо, як облаштовувати город, садочок або тримати господарство. Дякуємо за ваші коментарі. Ви хотіли побачити нас, трошки дізнатися про нас. Якщо вам цікаво, слідкуйте за нами. Чекаємо вас в наших наступних відео. Бажаємо вам міцного здоров'я, слава нашим ЗСУ і все буде Україна. Бережіть себе. Па-па!